У статті триста два Цивільного кодексу України зазначено: фізична особа має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію. Однак при цьому людина, яка поширює інформацію, зобов'язана переконатись в її достовірності. Але так буває не завжди. Мас-медіа часто брешуть, тому кожен споживач інформації має навчитись думати самостійно, щоб не стати жертвою маніпуляцій. Тобто розумна людина за найменшого сумніву в достовірності інформації спробує її перевірити в інших джерелах. Важливим правилом перевірки будь-якої інформації є те, що її мають підтвердити щонайменше два незалежні джерела. Достовірною називають правдиві та максимально повні дані про події, явища, людей. Формальною ознакою достовірності є наявність у тексті посилання на першоджерело інформації. Якщо воно відсутнє, особливо у випадку наведення статистики, даних соціологічних досліджень, висновків тощо, матеріал не заслуговує на довіру. Проте й наявність посилань не гарантує достовірності, тому завжди треба думати. У випадку, коли першоджерело є загальновідомим та авторитетним, його статус гарантує достовірність інформації. Відомі ресурси не ризикуватимуть своїм статусом заради сумнівних сенсацій. Разом із тим, навіть вони не застраховані від випадкових помилок. Наявність у матеріалі посилань на офіційні ресурси органів державної влади, провідних інформаційних агентств, наукових академічних структур може бути свідченням достовірності інформації. Під час визначення достовірності інформації важливо відрізняти факт від судження автора про цей факт. Поясню. Факт – це реальна подія, що відбулась. Зазвичай у факті є конкретний час і місце. Наприклад, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. Це факт.
А судження виражають думку людини про факт. Судження можуть бути і позитивними, і негативними, а також існувати у формі прогнозів і припущень, порівнянь та оцінок. Тому висловлення автором думки стосовно фактів ще називають оцінними судженнями. Ознаками оцінних суджень є наявність у реченні вступних слів звичайно, без сумніву, очевидно, напевно, можливо, ймовірно, перш за все, крім того, навпаки, з іншого боку тощо. Автор висловлює думки про майбутнє, наприклад, про можливі наслідки події, яка вже відбулась. Думку автора підкреслюють слова чи фрази «мені здається», «я вважаю», «на мій погляд» тощо. Інформаційний текст має містити достовірну фактичну інформацію, після якої автор може висловити свої судження щодо неї. Проте при цьому автор має бути стриманим, щоб не перетворитись на маніпулятора. Зазвичай автори медіатекстів – люди соціалізовані, оскільки медіатексти завжди розраховані на широку аудиторію. Проте автори можуть по-різному створювати тексти. Одні висловлюють більше власну позицію, інші ж, навпаки, відмежовують себе від тексту. На творення будь-якого тексту впливає життєвий досвід автора, його світогляд, мова, освіта, культурне середовище, те, як він розуміє свою аудиторію, цілі, які він перед собою ставить, коли пише конкретний текст. Це виявляється в тому, на які теми переважно пише автор, до якої аудиторії звертається, як висловлює свою позицію, навіть якими словами користується. Наприклад, чи він вживає академічну термінологію, чи пояснює простою мовою, як позиціонує себе, чи як один із нас, чи як професор. Таким чином, завданням автора є створити такий медіатекст, де будуть збалансовано подані факти та судження про них, де власна думка автора буде чітко відмежована від фактів. Такий текст, з одного боку, дасть читачам можливість зорієнтуватись в ситуації, ознайомитись з фактами, а з іншого боку, почути експертну думку.
Отже, для того, щоб отримати якісну інформацію з медіатекстів, необхідно керуватись здоровим глуздом та логікою, а також пам'ятати кілька нескладних правил. По-перше, необхідно вміти відмежовувати факти від думки автора про них. По-друге, слід за найменшого сумніву перевіряти достовірність джерел інформації. Друзі, на цьому все. Побачимось!